Вітаю, друзі! Вчора, 23 жовтня, вступила в силу нова еміграційна програма Канади для того, щоб деякі українці змогли отримати постійне резидентство в Канаді. Так? І я отримав за цю <laughs> ніч багато імейлів, ну і я отримую багато коментарів до мого першого відео стосовно цієї програми, де люди запитують різні питання. Тобто програма почала працювати, а багато українців не можуть зрозуміти, що це, як і для кого. Так? І сьогодні я вам надам трошки більш детальнішу інформацію, щоб ви зрозуміли, що це і як ця програма буде працювати. До речі, посилання на детальну інформацію по цій програмі в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте. Там же ви знайдете посилання на офіційні джерела, і я вам раджу перейти і почитати також на офіційних джерелах. Перше, для кого розроблена ця програма, так? Тобто є різні <laughs> інтерпретації цього, але я вам скажу так. Ця програма розроблена для постійних резидентів Канади, тобто для громадян Канади і постійних резидентів Канади з українськими коріннями, для того, щоб ці люди змогли залишити своїх рідних тут у Канаді, так, допомогти їм залишитись у Канаді. Тобто це треба зрозуміти, це не для того, щоб залишити всіх, хто бажає приїхати до Канади, тут залишитись, ні. Це для того, щоб допомогти своїм громадянам, своїм постійним резидентам залишити тут в Канаді своїх близьких та рідних людей. Це перше, що треба зрозуміти. Друге, давайте ми з вами зараз почитаємо все, що сказано про саму програму урядом Канади, так? Як вони позиціонують цю Канаду і як вони її описують. Ну і там же ми з вами подивимось, хто має право претендувати на цю програму, а хто ні. Отже, як я сказав, посилання на інформацію в описі для цього відео. Програма називається ПМЖ для громадян України з членами родини у Канаді. Так? Тобто це тимчасова державна програма, покликана допомогти сім'ям, які постраждали від російського вторгнення в Україну, воз'єднатися у Канаді. Політика набуває чинності 23 жовтня 2023 року. Тоді ж будуть доступні інструкції щодо подання заявки. Тобто вже все доступно, вже можна з цим працювати і подаватись на цю програму. Ця політика дозволяє деяким українським іноземним громадянам у Канаді та членам їхніх сімей претендувати на постійне місце проживання.
Члени сім'ї можуть жити в Канаді або за її межами, і візи постійного резидента видаватимуться членам сім'ї, які проживають за межами Канади. Так, і тут це правда, тобто є окрема категорія, яка може знаходитись поза межами Канади. Про це ми все з вами поговоримо. Якщо ви відповідаєте критеріям, ви можете подати заяву на отримання постійного місця проживання. Хто може подати заявку? Є дві категорії членів сім'ї, які мають право подати заяву на отримання постійного місця проживання за цим полісом. Категорія перша – член сім'ї громадянина Канади чи постійного жителя Канади. Ви можете подати заявку на еміграцію відповідно до цієї програми, якщо відповідаєте наступним умовам. Ви повинні бути громадянином України, бути членом сім'ї громадянина або постійного жителя Канади, включаючи чоловік або партнер по цивільному шлюбу, дитина, незалежно від віку, онук, батько, дідусь або бабусь, або брат або зведений брат. Бути в Канаді, коли ви надсилаєте заявку, вам надане постійне місце проживання. Так, мати чинний статус тимчасового мешканця в Канаді або подати заявку на відновлення вашого статусу, якщо термін його дії закінчився менш 90 днів. Мати паспорт чи проїзний документ або надати підтверджуючі документи, що засвідчують особу, якщо у вас їх немає, надати підписану встановлену законом форму декларацію від члена вашої родини в Канаді, яка пояснює ваші відносини з ним, та бути допущеним до Канади. Громадянин або постійний житель Канади, член вашої родини, повинен в даний час жити в Канаді, бути не молодше 18 років, їм самим не було надано постійне місце проживання відповідно до цього полісу. Давайте ми з вами трошки уважніше зараз розберемо ці вимоги. Отже, хто може отримати постійне резидентство по цій програмі? Я маю на увазі зараз громадян України, так? Тобто можуть отримати громадянин України і член родини громадянина України, навіть якщо член родини не є громадянином України. Так, це може бути чоловік або жінка, так, можна спонсорувати. Можна спонсорувати дитину, наприклад, якщо батьки вже постійні мешканці, постійні резиденти Канади, а дитина ні, то батьки можуть спонсорувати свою дитину. Можуть спонсорувати онука, можна спонсорувати батьків, можна спонсорувати дідуся або бабуся, і можна спонсорувати рідних братів та сестер. Тобто це ті категорії, які підлягають під цю програму.
Ви повинні знаходитись в Канаді, так? Під час подання цієї аплікації вам треба знаходитись фізично в Канаді, і вам треба буде знаходитись в Канаді, доки ви не отримаєте постійне резидентство. Це те, що стосується українців, які можуть податись по першій категорії. Так? Які вимоги до тої людини, яка має статус постійного резидента, так? Тобто до вашої рідної людини, яка може вас спонсорувати. Це, по-перше, повинна бути більш ніж 18 років цій людині, так? Тому що я отримав досить багато імейлів з запитанням, так що, якщо я народив тут собі зараз дитину, ми народимо в Канаді, тобто ж дитина вже буде громадянином Канади, і тобто ми автоматично отримуємо це постійне резидентство. Ні, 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 друзі, так це не спрацює. Ваша дитина зможе вас спонсорувати тільки коли вона досягне 18-річного віку. Так? А зараз факт народження вами тут дитини, він ніяк не впливає на можливість залишитись тут в Канаді в подальшому. Так? І ця людина, яка буде вас спонсорувати, сама повинна отримати постійне резидентство не завдяки цій програмі, так? Тобто пройти по будь-якій іншій імміграційній програмі. До речі, ось зараз буде дуже великий бенефіт для всіх тих українців, які не сиділи на задниці рівно, так, і не чекали мани небесної, а вже пройшли цей етап, вже отримали постійне резидентство, вони зможуть зараз спонсорувати своїх рідних і близьких. Я вас поздравляю, друзі, і це така дуже класна нагорода для вас за те, що ви не сиділи, не очікували, а йшли до вашої мети і робили все, щоб отримати постійне резидентство. Але у нас ще є і друга категорія людей, які можуть претендувати на цю програму. Так? Це дружина чи громадський партнер громадянина України, який має сім'ю в Канаді. Ви можете подати заявку на імміграцію відповідно до цієї політики, якщо відповідаєте наступним умовам. Ви маєте бути чоловіком чи громадянським партнером громадянина України. Ваш чоловік або партнер повинен не мати змоги залишити Україну, пропасти безвісти, померти чи вважатись померлим, бути членом сім'ї громадянина чи постійного жителя Канади, включаючи їх дитина, онук, батько, дідусь або бабусь, або брат, або зведений брат. І ви повинні бути в Канаді, коли ви надсилаєте заявку, вам надіслано постійне місце проживання, не брати шлюб і не перебувати у цивільних відносинах з іншою особою з моменту виїзду з України, мати чинний статус тимчасового жителя в Канаді або подати заявку на відновлення вашого статусу, якщо срок його дії закінчився менше 90 днів, мати паспорт або проїзний документ, або надати підтверджуючі документи, що засвідчують особу, якщо у вас їх немає, надати підписану встановлену законом форму декларації і від вашого чоловіка або члена сім'ї партнера в Канаді, яка пояснює ваші відносини з ним, та бути допущеним до Канади. Так, ну до громадянина Канади такі ж самі вимоги, як і до попередньої групи. Про що це каже нам тут? Так? Тобто ми знаємо, що зараз в Україні йде війна, люди гинуть, люди пропадають безвісті, на жаль, і багато сімей зараз розвалені. Тобто, може, чоловік не має змоги залишити Україну, але у чоловіка є рідні люди тут у Канаді, так? Тобто є рідні, є діти, або батьки, або рідний брат, рідна сестра, або онуки, або дід, бабусь. Тобто людина, чоловік, наприклад, не може залишити територію України, щоб приїхати до Канади, а його жінка і його діти можуть залишити. Тобто його жінка і діти приїжджають до Канади сюди і подаються на постійного резидента і включають туди свого чоловіка. Так? Тобто це так працює. Або така ситуація, коли чоловік загинув, наприклад, чи пропав безвісті <clears throat> під час війни, а в нього є тут родичі, тобто його дружина з його дітьми також можуть скористатись цією програмою. До речі, цього не було в анонсі, коли ця програма анонсувалась, так, тобто це вони внесли цей додаток вже от тільки зараз, так, 20 числа, коли вони надали більше інформації про ці програми. Давайте зараз подивимось, хто не може податись по цій програмі, щоб ви розуміли. Так, ви не маєте права подати заяву на отримання постійного місця проживання відповідно до цієї програми, якщо ви не відповідаєте критеріям першої чи другої категорії. У тому числі, якщо ви за межами Канади, тобто ви не знаходитесь в Канаді, ви не можете податись. Податись можуть тільки ті, хто знаходиться вже в Канаді, так? І ви не допущені, окрім як з фінансових причин, тобто вам відмовлено у візах до Канаду по іншим причинам, ніж як фінансові, і ваш тип відносин не вказано вище. Тобто двоюродні брати, двоюродні сестри, дядьки, тьотьки, племінники, вони не підпадають під цю програму. Тобто тільки близькі рідні, так? Члени сім'ї, які можуть емігрувати разом з вами до Канади.
<clears throat> Ну, давайте з вами зараз подивимось, хто може подпадати з вами, попасти в аплікацію, коли ви її будете подавати. Кого можна включити з собою в аплікацію. Члени сім'ї, які можуть емігрувати разом з вами до Канади. Ви можете включити відповідних членів сім'ї у свою заяву на еміграцію разом з вами до Канади, якщо вони відповідають усім медичним, кримінальним вимогам та вимогам безпеки, щоб стати постійними мешканцями Канади. Прийнятні члени сім'ї – це ваш чоловік або громадянський партнер, ваша дитина-утриманець, який молодший за 22 роки і не має чоловіка або партнера, або 22 роки або старше, і залежить від вашої фінансової підтримки щодо того, як їм виповнилося 22 роки. Не може забезпечити себе фінансово через психічний та фізичний стан, ваш онук, дитина-утриманець вашої дитини або дитини утриманця вашого чоловіка або партнера. Члени сім'ї можуть перебувати в Канаді або за її межами, лише ви повинні перебувати в Канаді протягом усього процесу подання заяви. Так? Тобто тут чітко розповідається, кого ви можете додати до своєї аплікації. Ви можете додати свого чоловіка, свою жінку, свою залежну дитину до 22 років. І знов-таки дитина, ваша залежна дитина не повинна бути замужня чи жената, тобто це одинока дитина, або якщо ваша дитина має якісь фізичні вади і не може сама працювати, не може себе забезпечувати. Ви також можете додати. До речі, всі ваші члени родини не повинні знаходитись тут у Канаді, коли ви подаєтесь на постійне резидентство. Але ви повинні знаходитись у Канаді протягом усього процесу подання заяви. Ви повинні вказати цих членів сім'ї у своїй заяві, навіть якщо вони зараз не іммігрують разом з вами. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете спонсорувати їх пізніше. Так, друзі, це інформація стосовно того, хто може податись по цій програмі. Хочу вам сказати, що я вже подивився на цю програму дуже так уважно, і я хочу вам сказати, що вона дуже легка. Там немає багато форм, там тільки декілька форм, вони дуже легкі, ви їх заповняєте, жодних проблем з цим немає. Що стосується, чи треба вам наймати зараз якогось імміграційного агента, хто це буде робити за вас, тому що ой, якось, якось. Ну, хочу вам сказати, якщо у вас є під рукою навіть простий Google-переводчик, то ви все це можете зробити самостійно, без імміграційних агентів. Тобто форм там небагато заповняти, вони дуже легкі.
Все зрозуміло, ви можете зробити це самостійно. І ще раз хочу поздравити всіх постійних резидентів Канади з такою можливістю допомогти вашим рідним та близьким залишитись тут в Канаді. Хочу ще раз поздравити тих українців, які приїхали до Канади по програмі cuaet, які зробили все можливе, щоб вже отримати постійне резидентство. Ви також зараз отримаєте цей бонус, ви зможете залишити тут ваших рідних та близьких. І хочу вам нагадати, що ця програма розрахована тільки на рік. Всім, хто хоче залишити тут своїх родних та близьких, треба встигнути подати заявки на протязі одного року до 22 жовтня 2024 року. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео і ця інформація були корисні для вас. Я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте це відео вашими вподобайками. Допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти це відео. Допоможіть цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Можливо, вони шукають цю інформацію і вона їм допоможе. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал вашими підписками. Так, будь ласка, підпишіться на канал. Дуже-дуже малий процент моїх глядачів підписані на канал. Ви дивитесь мій контент, ви дивитесь мої відео, я надаю вам багато корисної інформації. Отже, я думаю, що це варто, щоб ви кликнули на дзвіночок і кликнули на підписатись. Так? Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю програму. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!